Порнографія, мастурбація, анонізм, от вся ця нечистота, весь цей блуд, воно є корисно чи шкідливо, що говорить Біблія? Біблія каже, що це гріх. Людина взагалі, яка цим всім займається, витрачає дуже велику кількість енергії. От, вона завжди нещаслива. Люди, які дивляться порно, займаються мастурбацією, не можуть потім построїти сім'ю. Навіть коли е, є сім'я, е, вона завжди неблагополучна, нещаслива. Адже те, що людина бачить в порнофільмах, воно не відповідає тому, що вона потім отримує в реальності, сім'ї розпадаються. Біблія говорить, що це блуд, що це не чистота, і цього потрібно позбавлятися, каятись, очищатись, змінятись.